Вітаю, громаду! Податковий рік закінчується вже 5 квітня. Як же правильно підготуватися саме до цієї дати? Великобританія має чітко визначені терміни фінансових зобов'язань. І саме 5 квітня – це саме той день, коли завершується поточний податковий рік. Це означає, що зараз саме час підбити всі свої фінансові підсумки, перевірити всі свої доходи і витрати, щоб уникнути помилок і зайвих витрат у майбутньому. Чому це так важливо? Без грамотного податкового планування ви ризикуєте втратити значні суми коштів або і навіть отримати штрафи. Саме тому ми завжди радимо доручати свої фінансові питання експертам. Ми у компанії Sterling Law співпрацюємо з надійними партнерами, а саме з компанією Faros Capital Limited. Це команда кваліфікованих спеціалістів, які допоможуть вам ефективно спланувати податки та оптимізувати всі ваші витрати. Звертаючись до професіоналів, ви отримуєте не тільки впевненість у своєму фінансовому майбутньому, але й більше часу для власних справ. Якщо у вас залишилися питання або вам потрібна особиста консультація щодо саме податкового планування, пишіть мені в особисті повідомлення або нашим партнерам Faros Capital, і вони з радістю допоможуть вам.